До лікарні було доставлено двоє поранених з місця обстрілу. Їхній стан в обох середньої важкості. Почувають вони себе зараз стабільно, госпіталізовані в лікарню. Операції виконувались так, вони мали множинні осколкові поранення, струси, контузії та почуваються задовільно. В операції заключалися в видаленні уламків. В принципі, проникаючих важких поранень вони не отримали.
Вони зараз при тямі?
При тямі так, вони більш шоковані ситуацією, яка з ними відбулася, але їм надається допомога медикаментозна, нашого психолога лікарняного. В принципі, все відчувається задовільно. Загалом оперативні втручання виконувалися декількома спеціалістами одночасно, це хірурги і травматологи, тому це тривало недовго і здебільшого під місцевим знеболенням. Пацієнти мали поранення множинних частин тіла, а саме голови, грудної клітини, живота та нижніх кінцівок і кістів.
Крововтрата велика була?
Помірно, невелика. Переливання не потребують в даний момент.
Загрози немає життю.
Загрози життю пацієнтів немає.
Вони не в реанімації, просто в палатах.
Ні, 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 ні. В звичайних палатах стаціонару.
тридцять і тридцять п'ять років, так?
Так, так, молоді.